Ми вирішили завітати до самої Носівки та поспілкуватись з фігурантами. Може, дійсно ГО «Захист селян» – це потужний волонтерський хаб, який годує всю армію і просто настільки скромний, що не має ані сайту, ані соцмереж. Почали з адреси реєстрації, яка збігається з адресою районного суду.
Ще раз як?
ГО «Захист селян».
Ні, тут немає цих.
Суворова 55.
Ну, це суд.
Ну, ось теж питаємо суд.
Носівський районний суд. Не підскажу. Далі буде водоканал. Тут.
А взагалі нічого не чули за ось цю організацію?
Містечко невеличке, всі одне одного знають. Мабуть, хтось щось чув про цю ГО.
Ми шукаємо ГО «Захист селян». Нічого таке не чули?
Громадський.
Так.
Та нам пощастило. Саме в день нашого візиту мав проводити прийом депутат Баришовець. Приймальню знайшли за допомогою місцевих. Кажуть, ось цей магазин сумок тримає мама депутата. Нам не те, що були дуже раді. Сказали, що депутата немає.
Знаю, що його немає в приймальні.
Його немає? А коли він тоді буде?
Не знаю, можливо, зайти чи запитати.
В приймальні пильна секретарка влаштувала знімальній групі справжній допит, одночасно щось нервово друкуючи в телефоні. Як з'ясувалось, народний обранець таки на